Податок на нерухоме майно формується із урахуванням особливостей.
Якщо громадянин володіє одним об'єктом оподаткування, то розраховується податок, виходячи із площі такої нерухомості, як житлової, так і нежитлової. Віднімається сума пільг, яка передбачена податковим кодексом, сума пільг, яка встановлена місцевими радами, звичайно, якщо такі пільги встановлені, і множиться отримана площа на відповідну ставку.
Якщо людина володіє кількома об'єктами, наприклад, будинком і квартирою, оподатковується їх сумарна площа. Податок на нерухомість для звичайних людей нараховується за минулий рік. За цей же платитимуть лише юридичні особи, які самостійно повинні обрахувати суму. Оподатковується житлова і нежитлова площа. Податок вже нарахували майже трьом тисячам містян та розіслали відповідні повідомлення. Після їх отримання громадяни мають шістдесят днів, аби сплатити податок.
По всіх об'єктах платіжні повідомлення сформовані. Вручено особисто громадянам вісімсот шістдесят дев'ять, решта дві тисячі шістсот дев'яносто одне повідомлення надіслано громадянам поштою. На, на, на даний час ми чекаємо повернення з пошти з відміткою про те, що громадянин отримав це платіжне повідомлення, щоб можна було його сплатити до бюджету.
Всього нараховано більше трьох мільйонів податку.